Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний кросовер за чудовою ціною двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Mitsubishi Outlander P H E V плагін гібрид дві тисячі шістнадцятого року випуску. Європеєць з об'ємом двигуна два літра бензин, плюс гібридна установка. На одному заряді автомобіль може проїхати до сімдесяти кілометрів. З гібридною установкою авто має розхід до семи літрів. Шикарний стан, повний привід, автоматична коробка передач, є передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, максимальна комплектація. Автомобіль повністю в рідній фарбі, є безключовий доступ. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон шкіра чорного кольору, салон в ідеальному стані, доглянутий, є люк в комплектації, повний електропакет, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, пробіг автомобіля сто шість тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є камери триста шістдесят, є Bluetooth, навігація, якісна об'ємна музика, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, є підрульові лепестки, клімат-контроль у нас в комплектації, є обігрів заднього скла, є підігрів руля, є обігрів переднього скла, також підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач, управління повним приводом, чудовий доглянутий кросовер з максимальною комплектацією, з невеликим пробігом, в ідеальному стані. Всіх бажаючих запрошуємо на тест-драйв до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.